Моє вам вітання! Сьогодні готуємо Великодню Паску. Я хочу запропонувати вам покроковий чудовий рецепт випікання паски, який перевірений на протязі десятків років. Приготування тіста по цьому рецепту безопарним способом. Паски по цьому рецепту такі справжні, натуральні, неймовірно красиві і ніжні. Готуйте разом зі мною. Детальний опис всіх інгредієнтів ви знайдете під відео. Просіюємо борошно, щоб видалити домішки і наситити його повітрям. Підготуємо 2 склянки цукру, 10 столових ложок олії, лимон обдамо окріпом, щоб видалити гіркоту. Масло повинно бути м'якеньке. Сироватка повинна бути теплою від 30 до 40 градусів. Підготували необхідні продукти: борошно, олію, цукор, сироватку, масло, цедру лимона, сіль, родзинки, а також сухі дріжджі. Розпочинаємо. Відділяємо білки від жовтків. Білки щільно закриваємо і кладемо в холодильник. Готуємо здобу. Взбиваємо масло, додаємо цукор, додаємо жовтки. Додаємо дрібку солі і олію. Переходимо до другої частини. Беремо просіяне борошно, сухі дріжджі і все перемішуємо. Борошно будемо додавати в 3-4 етапи, щоб краще відчути консистенцію тіста. Додаємо здобу, яку ми підготували. А тепер все ретельно перемішуємо.
Додаємо сироватку і далі все ретельно перемішуємо. Потрошки додаємо борошно і продовжуємо вимішувати. Знову додаємо борошно і тепер будемо продовжувати замішування тіста руками. Замішування будемо продовжувати доти, поки тісто буде легко відставати від рук. Змащуємо руки олією і продовжуємо вимішування тіста. Тісто до рук уже не липне. Прикриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо підходити на 1-2 години, в залежності від температури повітря. Пройшло 1,5 години. Ось так гарно підійшло тісто. Поверхня стала опуклою, гладкою, а тісто стало таке пухке і повітряне. Тепер робимо обминку. Руки змащуємо олією та ще раз добре вимішуємо. Додаємо родзинки, цедру лимону і трошки борошна. Добре перемішуємо. Змащуємо олією. Прикриваємо харчовою плівкою та залишаємо підходити другий раз на годинку-півтори. Форми змащуємо олією і притрушуємо борошном. Можна також вистелити форми пергаментом.
Вау! Ось так добре підійшло тісто. Воно стало таке пухке, повітряне. Руки змащуємо олією, відриваємо шматочок тіста, формуємо кульку і кладемо у форму. Тісто не повинно займати більше, ніж 1/3 форми. Щоб тісто гарно підійшло, я складаю форму у духовку. Там стала температура і воно не обвітриться. Духовка, звичайно, виключена. Також можна просто прикрити форму рушником і почекати 30-40 хвилин. Ось так гарно підійшли наші пасочки. Змащуємо їх жовтком. Випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 1 годину, але будемо орієнтуватися по своїй духовці. Пройшла година, ось так гарно підрумянились паски. Виймаємо їх з духовки. А тепер виймаємо з форми. Паска чудово пропеклася, вона легка і пухкенька. А тепер беремо білки із тих, що у нас залишились, цукрову пудру у співвідношенні 1 до 2 і готуємо глазур для покриття пасок. Щоб краще розчинився цукор у білках, ставимо каструлю на водяну баню, постійно помішуючи буквально на 2 хвилинки. Слідкуйте, щоб дно посуду не доторкалося до води. Взбиваємо білки міксером. Необхідно також додати дрібку солі і 1 чайну ложку лимонного соку. Безе готово, білки гарно збилися. А тепер взбиті білки я викладаю в кулінарний мішечок і прикрашаю паски.
Прикрашаю виробами з цукрової мастики, а також кольоровою посипкою. Пасочки готові, а тепер провіримо, наскільки добре пропеклося тісто. Пасочка легка, має дрібнопористу структуру, вона пружна. Після натискання повертається до своєї форми. Пасочки вдалися. Паски я оздобила різнокольоровим папером і стрічками. Нехай пасочки, зроблені вами, тішать всіх ваших близьких. Готуйте з любов'ю і насолодою. Також запрошую вас підписатись на мій канал.